Вечір для України, адже ми бачимо, що Росія ось так готова до миру в лапках, тому що продовжує завдавати ударів по мирних містах і б'є, зокрема, і по цивільному населенню. Кількість загиблих у Кривому Розі зросла до 3. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Постраждала там 31 людина, серед них і дитина. Ми нагадаємо, що російські війська вдарили по готелю у Кривому Розі. За інформацією ДСНС, ракета влучила у п'ятиповерховий готель, спричинивши пожежу. У будівлі зруйнований сходовий майданчик, серед ушпиталених є люди у важкому стані. Наші журналісти вже виїхали на місце події, незабаром розкажуть у прямому включенні всі подробиці, тому дочекайтесь і будьте з нами.
Неспокійно цієї ночі також було і в Сумах. Там російський дрон влучив у підприємство. Вибухи в обласному центрі пролунали по опівночі. Після ударів спалахнула пожежа. Не могли знайти одного із працівників. Решта встигли до укриття, тож не постраждали. Згодом виконувач обов'язків міського голови повідомив про загиблого. За уточненими даними, це 32-річний охоронець підприємства.